Усім привіт! До мене приїхала ще одна посилка від компанії ATK. І це їх нова мишка, яка називається F1 Extreme. І коробка мені сподобалась одразу, от реально пакування цікаве. Тут написаний сайт ATK, на якому можна замовити цю мишу, вона доступна на Алі, а також буде доступна на моєму OLX після розпаковки. Значить, тут на коробці у нас написані характеристики, це вага 35 плюс-мінус 2 грами, тобто мишка важить 35 грам, і це дуже круто. Акумулятор 200 мА, але не переживайте, ця миша тримає заряд близько 60 годин. Тут хороший сенсор і хороша оптимізація. Ну і все, в принципі, більше тут нічого не сказано. Давайте відкривати коробку, дивитися, що всередині. Ось така коробка нас вітає всередині. Вона відкривається ось так цікаво, от, презентабельно. Тут у нас 8К донгл, це 8К мишка і сама миша. От давайте поки що коробочку в сторону я поставлю і оцінимо саму мишку. В мене мишка чорного кольору. Ви погляньте, як круто вона виглядає. Я, відповідно, вже бачив її на фотографіях, але вживу вона виглядає дуже круто. І я вам можу сказати, що це просто пушинка. Я її практично не відчуваю. Вона настільки легка, реально 35 грам. Вона легше, ніж навіть Ninjutsu. Тут логотип ATK, напис тут є також. Форма в неї цікава, вона мені дуже нагадує по формі, по розміру, напевно, що Lamzu Maya. У неї такий перед більш сплюснутий, горб похожий, і от оця частина чимось мені от до середини похожа на Superlight. Ну а тут низ, звісно, трошки такий сплюснутий. Якщо взяти в руку, ось так лежить мишка в руці, ну от реально не відчувається. Дуже приємна, пластик матовий, сліди тут, ну, лишаються, так, сліди лишаються, на білі, до речі, не так будуть лишатись. Хоча чорна з часом більш практична, що немає, відповідно, потемнінь на ній. Хоча, якщо мишку протирати регулярно, то все буде окей. По збірці, давайте подивимося, як вона зібрана. От я корпус натискаю, ну трошки хрустить. Але це якщо отак прям робити цілеспрямовано. От у мене десь отут хрустануло, вже не хрустить. Ну, коротше, по збірці нормально. Нічого не торохтить. Кнопки підгонка хороша, ні батарея, ні колесо не торохтять. Глайди йдуть в комплекті, ви їх можете наклеїти. Одразу можна мишку розібрати, подивитися, що там всередині. Тут у нас тумблер включення-виключення. Включаю мишу. Індикаторів я тут ніяких не бачу по стану. Ну і відповідно тут у нас глайд один, другий і навколо сенсору третій. Легка-легка, ну реально класно. По кнопках Side Travel в нас є. Ну, в принципі, не більше, не менше, ніж в більшості мишок.
Трошки кнопки, хоча ні, нормально, не торохтять. Коліщато чіткі відсічки по гучності, ну так, середньо. Трохи є резонанс по корпусу, коли сильно крутите, але якщо так повільніше, ну, нормально, в принципі, більш-менш. Якщо брати по підключенню Type-C тут у нас, донгл йде окремо, не ховається в корпусі. По натиску, по миші, по кліках основних pre-travel не відчувається, post-travel є. Якщо коротко, швидко клікати, post-travel ви не відчуваєте. Якщо сильно натиснути, доторкається до корпусу, але не стукає. Навіть якщо інтенсивно натискати, причому кнопка спрацьовує от повністю всюди, по всій площі. Клік мені подобається, чіткий, і я би сказав, мікроперемикачі тут мені схожі по відчуттю, як у Lamzo Mayo, тільки в Lamzo Mayo вони тихіші. Ну, гарно клікає. Бокові кнопки. Прям такий чіткий натиск. Дуже класно і спрацьовує. І воно не прогинається туди всередину корпусу, коли натискаєте, знаєте, бо буває в мишах, коли прямо вони туди заходять. Ну, дуже добре, дуже добре. І збірка, і клік хороший, мені подобається. Так, у нас в коробці є ось такий 8К донгл. Такі цікавої форми. Мені подобається, що не схожі на інші. Тут прорезинена в нас гумова така вставка. Тут у нас наклейка навіть, не буду її знімати. Тут підключення Type-C. Ви собі підключили по кабелю, поставили, і все, у вас тут він акуратненько стоїть, і ви собі юзаєте мишу. Далі, що у нас тут є? Коробка. Так. В коробці ще одна коробка. І давайте поглянемо, що тут. Кабель. Тут же тканинний кабель, брендований. Значить, Type-C, Type-A. Ну, він такий жорсткий, але для зарядки підійде. Так, він дуже жорсткий, то я би не сказав, що його варто використовувати як по дротовому підключенню. Є набагато м'якіші кабелі. По комплектацію тут вроді поклали доволі всього непогано. Це у нас документація. Раз, два. Є глайди. Получається, один чи два комплекти. Давайте поглянемо. Два комплекти глайдів, ну, красавчики. Тобто можна наклеїти один і буде запасний, плюс гріпси. А гріпси в нас такі чорні, на всі частини миші, вверх, бока і плюс на горб можна наклеїти. Гріпси по якості, ну, такі теж середні, нічим не виділяються. Структура в них така приємна, палець ковзати Точно не буде. Мені це подобається. Однозначно комплектація класна. А що ж ми маємо по характеристиках? Тут стоїть сенсор PixArt 3950 Ultra, топовий сенсор. Акумулятор, як сказав, 200 мА, але заявлено до 60 годин. Вага 35 грамів. Це ультралегка мишка і сама легка мишка, яку я тестував. Якщо говоримо по свічам, то виходить, тут у нас оптичні мікроперемикачі Omron, по коліщату то TTC, по глайдах 100% тефлон, і якщо брати по підключенню, це 8К донгл. Характеристики сенсору це до 30 тисяч DPI, 750 IPS, 50G, і по LOD це 0,7-1,7 мм. І саме найголовніше, миша коштує $90. Її можна замовити на офіційному сайті, можна на Алі замовити, або можна придбати в мене після огляду. Мишка однозначно дуже цікава, мені сподобалась, як вона виглядає, як вона відчувається в руці. От реально дуже класна миша і враження дійсно хороше.